Природа нас підносить і лікує, красу і насолоду нам дає. Людина бачить диво і серцем чує. Принад багато у природи є. Любі друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ще до недавнього у моєму саду не було хвойних, та ось вони з'явились, і я почала більш уважніше роздивлятись їх, більше звертати на них свою увагу. Сьогодні хочу познайомити вас з деякими хвойними, які мають незвичне забарвлення хвої та цікаву форму крони. Розпочну огляд із сосен, і перша в цьому переліку сосна Таніма но Юкі. Назва японською означає «сніг у долині». Дуже цікавий сорт дрібноквіткової сосни. Весною вона цвіте білою хвоєю і яскраво-рожевими свічками. Тримає колір весь сезон. Потім стає блакитно-зеленуватою. Крона формується нерівномірно, тому сосна схожа на рукотворний бонсай. Вона досить морозостійка, витримує температуру до мінус 29 градусів. Це повільно зростаючий сорт. В 10-річному віці має близько 70 см у висоту. З віком набуває вертикальної неправильної форми. Для посадки слід обрати сонячну ділянку з дренованим ґрунтом. Цей карликовий сорт вважається одним із найкрасивіших. Інший рідкісний і неймовірно красивий сорт сосни Тейлор Санбьорст. Її особливість – це яскравий приріст жовтого кольору, який прикрашає рослину протягом 2 місяців. Річний приріст 10-15 см. В дорослому віці ця рослина досягає метр півтора в ширину та 3-4 метри у висоту. Хвоя жорстка та темно-зелена чудово контрастує з яскравими жовтими свічками, які з'являються навесні. Найкращим місцем для посадки буде сонячна ділянка з легким дренованим слабокислим ґрунтом або нейтральним. Погано переносить важкі та перезволожені ґрунти. Чудово зимує на всій території України.
Слідуюча сосна скручена Чіф Джозеф. Це неймовірно цікавий сорт. Його особливість в тому, що влітку вона має зелений окрас, а взимку набуває яскраво-жовтого кольору. Сосна має пірамідальну форму крони. В 10-річному віці вона має приблизно 1,20 м висоти та 80 см ширини. Максимальна її висота приблизно 2 метри і 1,5 в ширину. Полюбляє сонячні ділянки і дреновані ґрунти. Вона дуже морозостійка, вона витримує до мінус 40 градусів морозу. Також ця сосна Чіф Джозеф досить стійка до хвороб. Чіф Джозеф добре росте на сонячних ділянках, ідеальна для альпінаріїв і кам'янистих садів, і завдяки своїй унікальній зимовому окрасу створює яскравий акцент. Сосна гірська Саншайн – це повільно ростуча, компактна сосна з цікавим окрасом хвої. Голки мають одночасно зелене та жовте забарвлення. Хвоя щільна, кулястої форми, досить морозостійка, витримує до мінус 34 градусів морозу. Полюбляє сонячні ділянки з легким, поживним та добре дренованим ґрунтом. В 10-річному віці досягає до 50 см у висоту та 80 у ширину. Максимальний розмір 1,5 метри заввишки та в діаметрі. Добре росте на будь-якому ґрунті. Віддає перевагу сонячним місцям. Рекомендується для посадки в присадибних садах, альпінаріях і болотистих садах. Ще один карликовий морозостійкий сорт сосни Веймутовий Green Twist. У молодому віці форма крони округла, в дорослому більш приплюснута. Її приріст в рості становить приблизно 6-8 см. Крона правильна, симетрична та дуже густа. Скручені голки сосни – це є її особливістю сорту, які мають блакитно-зелене забарвлення із світлою смужкою. У 10-річному віці досягає близько 50 см висоти та стільки ж у діаметрі. В дорослому віці 1,5 метри у висоту і приблизно 90 см у ширину. Добре зростає на сонці і у напівтіні. Віддає перевагу помірно зволоженому та добре дренованому ґрунту. Досить гарно виглядає на штампі.
Це один із небагатьох сортів сосни веймутової, що рекомендований для вирощування в контейнерах. Тепер поговоримо про ялини. Ялина Spring Fire – це карликовий сорт із незвичайним яскравим забарвленням хвої. Весняний приріст має червоний колір, який зберігається близько 3 тижнів. Ялина має красиву кулясту форму крони, зростає досить повільно, річний приріст становить 1-2 см. В 10-річному віці вона досягає до 20-25 см у діаметрі. Це невибаглива і непримхлива ялина, не вимагає багато уваги. Однак, дотримуючись деяких правил, ви зможете красивий зовнішній вигляд рослини зберегти та забезпечити йому довге життя. Ялина здатна витримувати без поливу тривалий період, але в спекотний та посушливий час бажано її періодично поливати, а також проводити дощування. Рослина сама по собі не вимагає обрізки, проте стрижку добре переносить. Найкращим періодом для цього стане закінчення зими, початок весни. Але важливо пам'ятати, що за один рік можна прибирати не більше 1/3 від усієї крони. Ще один сорт морозостійкий, карликовий, ялина звичайна Пуш. Ця ялина із напівкруглою, часто несиметричною формою крони. Особливістю сорту є яскраві малинові шишки, які з'являються навесні, а згодом вони змінюються забарвлення на коричневе. Це повільно зростаючий сорт. Річний приріст становить від 3 до 6 см. У 10-річному віці досягає приблизно 30 см у висоту та до 60 у ширину. У дорослому віці висота приблизно 70 см, а діаметр крони близько метра. Полюбляє сонячні ділянки або легку напівтінь та добре дренований слабокислий ґрунт. Невеликий розмір та щільна крона дозволяють використовувати її навіть в найменших садах. Чудово виглядає на штамбі. Ще один сорт ялини – це ялина колюча Майголд, один із найкрасивіших сортів із конусоподібною формою крони. Характерною особливістю є світло-жовті весняні прирости. В дорослому віці вона досягає від 2,5 до 4 метрів у висоту та від 1,5 до 2 метрів у діаметрі. Добре переносить стрижку та має гарну морозостійкість, полюбляє сонячні ділянки та добре дренований вологий ґрунт.
Слідуючий сорт ялини – це ялина блакитна білобок, яка спочатку має напівкруглу, а згодом конічну форму крони. Характерною її особливістю є кремово-жовтий весняний приріст, який дуже гарно виглядає на контрасті із сріблясто-блакитною хвоєю. Найкраще місце для посадки – сонячна ділянка із дренованою помірно родючим ґрунтом. У 10-річному віці висота 2 метри, а доросла рослина має висоту від 3 до 5 метрів та 3 метри у діаметрі. Росте повільно, в середньому 10-15 см за рік. Любить ґрунт родючий і вологий. Зона морозостійкості третя, витримує до 39 градусів морозу. Модрина Крейчі Мутейшн – дуже цікавий сорт із незвичною формою крони. Це карлик, який має нерегулярну крону. Діаметр дорослої рослини становить до 1,5 метра. Хвоя у рослини дуже ніжна на дотик, вона довга і має інтенсивно зелений колір. Особливістю модрини є той факт, що ця рослина листопадна. На зиму вся хвоя опадає, а навесні вона знову відростає. Модрина Крейчі любить сонячні місця. Вона морозостійка. До умов вирощування невибаглива, але є одна умова – дерево не виносить заболоченості. Їй потрібний добре дренований ґрунт. Модрина не боїться обрізки, її часто прищеплюють на штамб. Після цього виходить чарівне невелике деревце, яке легко впишеться в будь-яку садову ділянку. За сезон пагони модрини відростають на 5-10 см. Завдяки містичній формі формування пагонів та насичено зеленій хвої модрина Крейчі – справжня знахідка для вишуканих садових композицій. Використовується в рокаріях, альпінаріях, біля водойм. Тепер до вашої уваги досить цікаві туї. І перша – це туя Хейлі Боб. Ця суперкарликова дивна рослина ніколи мені не траплялася живцем. Вона мене дуже зацікавила своєю незвичайною формою та компактним розміром. Зрозуміло, я подивилася, яка інформація щодо цього є в інтернеті, але пройти повз неї не змогла. І хочу поділитися з вами цією дивною крихіткою.
По-перше, припустити, що це туя, непідготовлена людина навряд чи зможе. Це навіть не схоже на хвойну рослину. Хвоя дуже густа, дуже коротка, гілочки формують химерну форму, сама рослина дуже щільна і акуратна, трохи нагадує чимось кактус. На окрему увагу заслуговує колір – глибокий, насичений, смарагдовий, що аж світиться, у поєднанні з химерною фактурою робить рослину дуже привабливою. Справа в тому, що Хейлі Боб крестатна форма, її хвоя має плавні хаотичні вигини і росте, як їй заманеться. Максимальний розмір цієї туї 20 см, а велика, то це означає, що вона приблизно з кулачок. Ця туя – одна з найунікальніших мініатюрних хвойних рослин, колись знайдених. Вона більше схожа навіть на очіток, ніж на тую. Річний приріст 3-5 мм, надає перевагу слабокислим, помірно вологим та добре дренованим ґрунтам. Найкраще зростає на сонці із легким затіненням в спеку. Зимостійка, витримує до мінус 29 градусів. Туя складчаста віпкорд – це карликова рослина з надзвичайно оригінальними гілочками. Виростає до 1,5 метра у висоту та ширину. Гілочки довгі, вони виростають із середини куща та одразу звисають. Молоді пагони зелені, старші темно-зелені, восени та взимку бурі. Цей сорт найкраще висаджувати на родючих, помірно вологих ґрунтах, на сонячних або лише злегка затінених місцях. Ця рослина призначена для вирощування на присадибних ділянках, у відкритих місцях, в рокаріях та в альпійських садах, на клумбах разом з іншими хвойними рослинами, що повільно ростуть. Ниткоподібні пагони дуже нагадують мотузки, звідси і пішла назва віпкорд, з англійської линва. Сорт морозостійкий, вітростійкий, добре себе почуває на відкритій, добре освітленій ділянці. Висота дорослої рослини може досягати від 50 см до 1 метра висоти, при діаметрі близько 1,5 метрі. У 10-річному віці досягає близько 30 см у висоту і 60 см у ширину. Слідуюча туя східна Френкі Бой. Це унікальний декоративний сорт туї, що привертає увагу своїм незвичайним виглядом. Вона має тонкі ниткоподібні пагони, які надають рослині кучерявий вигляд з інтенсивною жовтувато-зеленою хвоєю навесні і влітку. Взимку хвоя змінює колір на більш золотисто-коричневий відтінок. Цей сорт має повільний ріст і в дорослому віці досягає висоти близько 1,5 метра і ширини до 1 метра, що робить його ідеальним для використання в компактних садах, рокаріях або контейнерах.
Найкраще росте на сонячних місцях або в легкій півтіні, віддає перевагу добре освітленим ділянкам для збереження яскравого кольору хвої. Може рости на різних типах ґрунтів, але не переносить тривалого застою води. Обрізка не обов'язкова, але при необхідності можна проводити формувальну обрізку, щоб надати більш компактну форму. І ще один досить цікавий сорт туї – це туя Морган. Малесеньке деревце до 1 метра у висоту, крона пірамідальна, пізніше яйцеподібна. Зростає повільно, річний приріст всього 5-8 см. Світло зеленого кольору, взимку оранжево-бронзова. Шишки різко відрізняються від шишок туї західної, луски їх зрощені, м'ясисті, до дозрівання блакитно-зелені з сизим нальотом. Любить сонячні та напівсонячні місця. Мириться з різними ґрунтами, але вважає за краще теплі, легкі, проникні ґрунти. Головною особливістю даного сорту є здатність хвої до сезонних змін кольору. Туя досить морозостійка. Зимує без укриття, витримує до мінус 28 градусів морозу. За рахунок густо розташованих гілок вона добре тримає щільність. Якщо інформація була вам цікава, то буду вдячна за підписки, вподобайки і коментарі. Всім гарного і мирного дня!